Рік тому в Озадівці урочисто відкрили пам'ятник тим, хто ціною свого життя і здоров'я врятували світ від смертельної отрути Чорнобиля. У дев'яносто першому саме це село гостинно прийняло у себе переселенців із Народицького району, що зазнав потужного удару радіації. Озадівка стала для тих людей другою малою батьківщиною. І ось вже удруге, у день, коли вся Україна згадувала страшні дні Чорнобильської трагедії, біля пам'ятника зібралися ліквідатори аварії на ЧАЕС, керівники району, народні обранці, мешканці села. Згадували квітень вісімдесят шостого.
Біда відгукнулася болем у серцях мільйонів людей. Наша країна відчула вперше на собі таку грізну силу, як ядерна енергія, що вийшла з-під контролю. Немає в Україні такого місця, яке б не було пов'язане з горем Чорнобиля. Комусь довелося стати в ряди тих, хто ліквідував наслідки аварії, комусь рятувати життя і здоров'я потерпілим, іншим просто допомогли морально і матеріально.
п'ятсот вісімдесят одна людина у Бердичівському районі постраждала від аварії у Чорнобилі, сто п'ятдесят п'ять із них виступили у ролі ліквідаторів. двісті дев'яносто один мешканець Бердичівщини отримав статус потерпілого, сто тридцять п'ять із них – діти. Усім їм висловив свою шану і повагу депутат обласної ради Олександр Ревега.
Хочу тільки щиро подякувати вам за той героїзм, який ви зробили для нас всіх на сьогоднішній день. І зробили ви не розуміючи, тоді ніхто не знав і не гадав, яка це велика біда. Живучи я тоді теж, проживши, напевно, десять років, тільки ми розуміли, що воно таке. Бо коли війна, то є ворог, і ми знаємо, що робимо. А ви настоящі герої. Просто, можливо, ми не розуміємо, тому я хочу звернутися до покоління молодого, щоб ви завжди пам'ятали цих людей і розуміли, що це настоящі герої.
Аби не забували, прохання у тих, хто ліквідовував аварію на ЧАЕС, єдине. Аби про те, що вони зробили у вісімдесят шостому, пам'ятала молодь, аби не закривала очі на їхні проблеми держава. Окрім того, вірити у майбутнє та любити сьогодення закликав присутніх на мітингу ліквідатор чорнобильського лиха Микола Вершигора.
Багато вже немає серед ліквідаторів, які перші були там. Але дай Бог, люди, ліквідатори, які ще живуть на сьогоднішній день, побажати насамперед здоров'я, щастя і в родинах, грошей побільше, чого бракує в наш час всім. Ну і ще раз саме більше здоров'я, здоров'я і здоров'я.
Кожен українець має звести у своєму серці пам'ятник рятівникам, переконували виступаючі. Вони не просили нічого, коли йшли назустріч смерті, не просять і сьогодні. Та людство повинно розуміти, якби не ось ці, з вигляду такі звичайні чоловіки, Бердичівською землею й досі гуляв би спустошливий вітер смерті. Тому слава їм!
Слава героям, памяти звон, всем ликвидаторам низкий поклон, тем, кто спасал от трагедии мир, тем, кто сберег свою честь и мундир.